Kayland Orbit GTX – це універсальні трекінгові черевики, які підійдуть для нескладних походів з різним типом рельєфу. Верх черевика виконаний з водовідштовхуючої замші в нижній його частині та тканини у верхній частині. Захист від води забезпечує мембрана Gore-Tex. Окрім захисту від води, мембрана має хороші дихаючі властивості. Носок черевика захищений додатковою вставкою. Якісна підошва Vibram та проміжний шар підошви з піни EVA подвійної щільності забезпечує високий рівень комфорту при ході, а також чудову стійкість під час руху. Вага одного черевика 42 розміру складає 510 грамів. Kayland Orbit GTX – це чудовий варіант для більшості нескладних піших походів упродовж всього року.